Сьогодні неділя, 23 лютого. Йдемо в урядовий квартал. Тут знову барикади ми бачимо. Магазини всі забиті досками, коротше. Тут 19 лютого відбувалася мирна хода, яка переросла в бійку знов з правоохоронцями. Офіс Геннадія Балашова.
Дякую, Мартинюк, фракція комуністів. Якби був
Верховної Ради України буде розглядати так, як це було згідно з Конституцією 2004 року.
Вертольотна площадка Януковича.
Підходьте підписувати вимогу перейменування вулиці Інститутської на вулицю Небесної Сотні на честь героїв, які поклали своє життя заради нас і України.
Дуже багато людей гуляє. Героям слава!
Він співав у Франком домі на слава для бійців.
Слушай, как они, получается, залезли? Они вот те, что были оттуда, они же, получается, залезли вот отсюда, с этого.
Сторони світу. З тобою наглядачем ми виграли битву, відштовхнувши лють супротивників. Ти нас захищаєш, як вартовий з усіх боків. Хай скотяться вниз у прірву зловмисники, та повертаються назад їхній задум. Вони йдуть у безвість, а нашим стала вся Русь Україна, вся матінка земля в просторі і часі. Та буде так!
Да буде так.
Славимо вогнебога Симаргла, що споживає дерево.
Мы осуждаем бегство и малодушие Януковича.
О, це, блядь, надо було знімати.
Мы осуждаем предательство. Мы осуждаем преступные приказы.
Півчаса.
И еще одна золотая монета $20 США.